Валер.
О, друзі, дивіться, вже перший пішов.
Перша знахідка.
Перша знахідочка, кліщик.
Є.
Красивий, красивий.
Гарний такий.
Да, да.
Час.
Обережно кліщі.
Оцю, іди з ним отсюда, блядь.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні вже копаємо, як бачите, в лісі. Вже все поля засіяли, тому перейшли копати в ліски. Перший ось такий от коп в лісі. Ну, такий ліс, як можна сказати, не сильно заросший, не сильно такий чистий, але тим не менш приїхали і будемо щось пробувати копати. Уже знахідочки є, вже процес пішов, так що вмощуйтеся позручніше і погнали копати. Так, друзі, перша знахідочка в камрада, ось така застіжечка на корову. Великий рогатий скот. Там щось і пише скоту, і якісь надписи є. Ну, така цікава антуражна штучка. Забираємо і йдемо далі копати. Так, глядачі, перша знахідочка така
Советик.
зачотненька, в принципі, радянщина, одна копійочка 74-го року.
74-й.
Коротше, розмочилися вже монетками, копаємо далі. Так, є знахідочка, дивимось. Отакий от персник випадає, перстіньочок.
Сердечком.
Із сердечком? А, да, з сердечком, да.
Да, наче сердечко, да.
Із сердечком такий от. Ну, така здорова була жінка.
А може мужчинка?
А може мужчинка, хто його знає?
<laughs> Може мужчинка, да.
Да, ну, коротше, такий царський перстіньочок. Вроді як сердечко. Ну, коротше, та, шукаємо.
Шукаємо далі.
Друзі, дивимося знахідочка. Камрад знайшов. І я вам зараз покажу, дивіться. Да, дорога знахідочка, дивіться, друзі. Камера передає. Максимально близько підійшов, дивіться, сова. Сидить. І хоч би що, тупо спить. Спить сова. <laughs> Такого я ще не бачив. Бачив? Це капець. Це капець просто. Просто-напросто сидить і не зморгне. Дивіться, тупо спить, прибор балаболить. <laughs> А їй якби одинаково. Просто спить, дивіться. Хоч бери та рукою доставай. Прикол, прикол. Так, не підкидує, да, камрад?
Ну що ж. Да, не підкидаю і сигнал ще.
Ну все, готовий, давай. Сигнальчик був непоганий. Зараз побачимо, що.
Оба, диви. Що я казав? Дивись.
Йоханий бабай!
Йоп твою мать.
<laughs> Ха-ха-ха! В онлайнчику, вот это шайба.
В онлайні це прикольно. Монітос царський.
Шайба. Ну, конечно, така, да, вона.
Злизана, да.
Але сам факт, сам факт.
Ну, але це. <laughs> Ні, ну це не.
Ну, мідь уже дорога, мідь дорога вже.
Дорога.
Да.
Злизаний. А ні, ну ще, в принципі, щось видно, але, бляха, я думаю, треба його буде.
П'ятачок по-любому.
Да, щось такого.
Наверное, Ніколаївський оцей. Ну, зачотик, зачотик, лайкос.
В онлайні?
В онлайн, да, онлайн.
<laughs> Не підкид.
Не підкидік. Отак от, друзі, буває. Зібрались тут на консиліум, куди йти далі. <laughs> Каже камрад, є сигнальчик обалденний. Ну що ж, а ми їдемо далі. Копаємо. Отакі от, ну вже ліс поріс, звісно, але тим не менш можна копати. Ще катушечкою проводить, ще нормально. Копаємо. Так, друзі, є сигнальчик. Зараз попробуємо копнути в онлайнчику. А ну, пробуй. Що воно вийде. Десь є, десь маленьке щось. Десь отут видно. Ні, ще не викопав. А ну, о, в тебе копки такі грандіозні.
На всі гроші.
Ага.
Щось провалилось.
Ну, наверное, щось вже воно в глибину пішло. Не може бути монета. Да, в глибині воно. В глибині щось. Ну це напевно, що вже не монета.
Може бути.
Але, може, якась здорова. Чи вперся вже в щось.
А,
А, ось вам і сигнальчик, друзі. Обломчик, ну, тим не менше, онлайнчик. Сьогодні вже один був хороший. <laughs> Ну і таке буває, копаємо далі. Друзі, така от знахідочка випадає мені. Одна друга, 1898 рік. Царизм. І я вам скажу, такий сохранчик бодренький, дуже бодренький. Відмиється краще. І буде бомба, бомба, лайкосик. Така ямка невеличка і монеточка випадає. Ну що ж, а ми копаємо далі. Забрели, друзі, в такі хащі, нетрі. З ліса вийшли. Дивимося.
Камради бігають, дивіться, яку знахідочку, друзі, знаходжу. А? Краса. Да? Дивіться, який рог. Обалденний. Коротше, от такі знахідочки, друзі. То як не сова, то роги. Коротше, природа. Ой, чуть не впала. Ось такий от ріг знаходжу. Клас, клас, друзі. Погнали далі. Бачите, друзі. Коротше, натрапили на шурф. Ось. Шмурть всяка викопувалась. Шурфилось тут, дивіться. Понашурфлювали. Ну тут не одна людина працювала, подивіться. Фундамент он. Дивіться, що тут коїлось. Просто розшурфили всю хату. Якась хата була, походу, в цих чигирях. І вон, бачите, що чвориться. Ніхто нічого не позакопував. Ну, такі от яблунька росте. І така двіжуха, коротше говоря. Ну, а ми продовжуємо далі. Друзі, є знахідочка. Подивіться, що викопує камрад. Ходили, ходили, нарешті. Нарешті, ось бачите, що? Втульчатий топорик Київська Русь. Походу. От така от краса, друзі, дивіться, ціленький і все. Ну, що ця дирочка, не знаю. Ну, я гадаю, напевно, якийсь кровостьок. А можливо, я помиляюсь. Хто знає, підказуйте, що тут воно. Ну, на них часто таке трапляється, вон камрад каже. В нього менше є. От. А це такий більшенький, дивіться. Ну, він. Ну, у мене рука тут невелика, в принципі, але от такий от. Такий от топорик попадається. Ну, краса, краса, класненький. Відчиститься все, то есть в сохранчику бомба. Просто бомба. Можна і лайкосик поставити, ну, блін, це клас. Це клас, це за те, це те, за чим ми їздимо копати. Таке в прикопі бувають, радянські монети, все. Але от такі речі це рідкість. Це рідкість і тому заслуговує от, на лайкосик така знахідочка. Ну, а ми копаємо далі. Так, друзі, проміжні знахідочки. От у камрада налупив трохи ходячки, советів. Ось якось так. Ну, у мене там теж не, у мене взагалі не густо. От, але тим не менш, копійочки є, і ми ходимо далі. Ходимо, друзі, такий от лісочок.
Там далі він йде в підвищення, а тут низина така. Ставочок он ззаді мене, можливо, видно, такий зарощий. От. Ну там камрад знайшов Київську Русь. Тому ходимо тут в низовині, не знаю, можливо, щось і тут випаде. Поки що таке, туди-сюди, <laughs> виходить. Але тим не менш, може, думаємо, якусь посілушку та й знайдемо. Так що залишайтесь на каналі, а ми будемо радувати вас знахідочками. Погнали! Єсть знахідочка, дивимось. От так от антуражно його прибили. Отакий от тісак. Радянщина попадається, але такий тісак прикольний. І зразу покажу, це камрад тільки що підійшов, показав мені цю знахідочку, а я ще не став навіть дивитися. Десь тут у мене монітосик теж викопав. Ямка, тут пісочок, в принципі, і сохранчик такий бодренький. І в мене ще монітос попадається. 3 копійки 1949. Радянська копійочка. Але тим не менш приємно, забираємо. І йдемо, копаємо. Був хороший сигнальчик. Знаходжу ось таку от пуговичку. Ну, вушко ціленьке, але вона убита в хлам, коротше говоря. Ну, царська пуговка була. Так звана орляночка, але тут нічого не видно. Ну, тим не менш забираємо і рухаємось далі.